Сьогодні, 28 березня, продовжила роботу 27-ма сесія міської ради. Пленарне засідання розпочали із питання поза порядком денним, а саме з обговорення фінансових показників комунального підприємства «Побуткомбудсервіс». Директор КП Валентина Дяконова і міський голова Михайло Посітко переконували депутатів, що за 2022 рік до бюджету комунальне підприємство сплатило не 5 тисяч гривень, як вказано у документах, а 92 тисячі.
Та інформація станом була на три квартали, один з яких фактично не працював. А за четвертий квартал, тобто за весь рік, вже відповідно трошки ситуація зовсім інша.
Оцих 92 тисячі, 92 тисячі 500 ми перерахували. Але вони перераховуються, ці гроші, уже ми пройшли, значить, січень, лютий, березень.
Бо депутат Василь Володимирович каже, що 5 тисяч гривень.
Одразу постало питання, чому в офіційному документі у звіті про виконання бюджету міста за 2022 рік чорним по білому написано 5 тисяч гривень.
Я для того, щоб ніхто не маніпулював кварталами, від слова зовсім, є пояснювальна записка, а тепер я цитую: «До звіту про виконання бюджету Кам'янець-Подільської міської територіальної громади за 2022 рік». Не за квартал, не за два, не за три, а за 2022 рік. У 2022 році від цього підприємства очікувалось отримати 308 тисяч гривень згідно з наданим розрахунком. Тепер увага, щоб ніхто не казав, що хтось маніпулює. У 2022 році цим підприємством перераховано, і автор цього документу підкреслює одним словом величезну суму, увага, цитую, лише 5 тисяч гривень відповідних коштів.
Трохи світла на все пролила начальник управління фінансів Оксана Гут.
Оці кошти, що надійшли 5 тисяч, це в 2022 році за перший, другий, третій квартал. А за четвертий квартал, коли вийшов результат, кошти були перераховані вже в 2023 році, але за 22 рік.
За такою логікою, позитивні показники 2021 року, якими оперує комунальне підприємство, теж не зовсім точні, бо мають частину прибутку 2020 року, коли підприємство ще було фінансово успішним. Щоправда, Валентина Дяконова це категорично заперечила. Так чи інакше, те, що прибутки комунального підприємства у 2022 році до показників 2021 року зменшились на 300 тисяч гривень, факт беззаперечний.
Мене турбує два питання. Що дійсно Підприємство не виправдовує ціль його створення, тому що якщо дійсно ми не будемо заробляти кошти на проїзди через замковий міст, нам потрібно буде шукати ці кошти в інших якихось джерелах для того, щоб ремонтувати замковий міст. І коли я бачу, як заступник голови бюджетної комісії, що підприємство по своїм, значить, показникам доходить вже до нуля, і його витрати перевищують на утримання, чим його заробітки, то воно виникає в мене занепокоєння, що ми будемо робити в слідуючому році.
Депутат Олександр Марчук нагадав міському голові його передвиборчу обіцянку скасувати платний проїзд і відкрити міст.
Ми всі пам'ятаємо про виборчу кампанію, коли кандидат Посідко заявляв, що потрібно відкривати міст. Зараз ми бачимо, що впродовж майже 2 років, більше 2 років, застосувавши так званий господарський підхід, як казали колеги з фракції «Свободи», вже чуємо заяви, що відкривати не можна, що потрібно збільшувати плату за проїзд.
Відхрещуватися від передвиборчої обіцянки Михайло Посідко не став, але ж як у приказці, яке місце посідає, таку точку зору має.
Я був ініціатором рішення виконавчого комітету про скасування платного проїзду. Але тоді виконком попереднього міського голови, який був сформований, це рішення в категоричній формі не підтримав. Хоча зараз в мене дійсно думка трішки змінилася, тому що ми маємо комплексно підходити.
Тепер Михайло Посідко уже прихильник платного проїзду.
Підприємство напряму залежить від тарифу, і наскільки цей тариф економічно обґрунтований, залежать вже відповідно показники фінансово-господарської діяльності.
У контексті фінансової діяльності комунального підприємства прозвучала інформація, що тариф потрібно піднімати не тільки на проїзд, а й на послуги громадських вбиралень і парковку, бо і вони збиткові. Цілком логічно депутати запропонували віддати ці повноваження приватникам.
Можливо, ми знайдемо приватника, який візьме в оренду цю структуру. І наша основна задача, щоб ГУТ сказала, вчасно поступили кошти за оренду чи не вчасно, і того квіткового ринку, і того. І ми тоді не будемо це все розглядати. Ну, держава самий неефективний власник, це відомо всім і давним-давно. І, можливо, ми об'явимо, назначимо ціну, і появляться люди, які будуть працювати.
Давайте ми оголосимо конкурс і скажемо, що на конкурсі перша пропозиція – це півмільйона до бюджету в рік. Знайдеться якась організація, приватна чи не приватна, яка буде виконувати ті самі ваші функції, але буде не давати 300 тисяч, чи 5 тисяч, чи 100 тисяч, а буде мінімум давати півмільйона, але я впевнений в тому, що на мільйон. І бюджет від цього виграє, громада від цього виграє, і пам'ятки архітектури будуть збережені.
Якщо для інших комунальних підприємств питання фінансової діяльності основне, то для комунального підприємства «Побуткомбудсервіс» виявляється ні.
В цьому питанні конкретному не стоїть питання економічної доцільності. Моя думка, що в цьому питанні не є пріоритет дохідності. В цьому питанні є пріоритет врегулювання питання проїзду через старе місто і збереження пам'ятки національного значення.
Зі слів Михайла Посітка, головне – зменшити навантаження на міст. Щоправда, визнав, з цим завданням КП не справилось. Водночас питання фінансово-господарської діяльності міський голова закликав обговорювати на балансовій комісії. Мовляв, давайте, депутати, працюйте. Депутати не промовчали.
На рахунок вашої пропозиції щодо співпраці, давайте всі разом збиратися. Михайло Володимирович, давайте. Все частіше в проектах рішень ми бачимо передати повноваження виконавчого комітету. Тож давайте, можливо, ми повернемося до формування вертикалі, сформуємо вертикаль влади, оберемо секретаря, заступників, виконавчий комітет, і тоді робота покращиться.
Давайте від Олександра Марчука залишилось без відповіді. Михайло Посітко поквапився перейти до розгляду питань порядку денного. Про подальший перебіг пленарного засідання у нашому наступному сюжеті уже завтра.